Всім привіт! Сьогоднішня тема нашої розмови буде про переконання, які заважають нам жити. І якщо ви знаєте від психологів, від коучів про те, що у нас є якісь там переконання, про те я не знаю, всі говорять з ними працювати, про те я не розумію, що це і що з цим робити, ми сьогодні з вами з цим розберемося. Розберемося ми на моєму прикладі, який я щедро віддам і покажу, як воно взагалі працює. А для початку такий невеликий історія, з чого все почалося. Взагалі, з дитинства в мене не було прикладів того, що життя є легким, воно є простим, воно є цікавим, воно є грою. І я для себе насправді бачила життя як низку випробувань, які необхідно пройти, і не зрозуміло, ким я вийду після цих випробувань. У мене не було тоді ніякого моменту, що я можу бути автором, те, що я цінна, в мене є ідеї, які варті уваги. Нічого тоді цього не було. І, відповідно, це переконання за мною закріпилося. Тобто, що все тяжко, все через силу, а відповідно досягати якихось зусиль, досягати якихось висот ніби немає сенсу, адже це настільки може бути важко, що насправді таке відчуття, що воно мене розтрощить. І потім якийсь момент, коли я почала працювати, коли я почала досліджувати себе з точки зору коучингу, психології, я зрозуміла для себе наступне, що те, що в мене є наразі, і те, що я думаю про світ, про людей, про себе, це все всього лише ярлик, така концепція у вигляді переконання, яка нічого гарного насправді не несе. Вона здається, що в якийсь момент захищає, тобто я не йду туди, куди страшно, тому що воно може мене розчавити. Але насправді це одна із варіацій того, що може відбутися. Я не говорю про те, що нічого неможливо, чи буде саме так. Я говорю про те, що можливо абсолютно все, і у цьому всьому потрібно розуміти, на що я згодний, на що я здатний, і де я розумію, що в мене є сили, щоб не зламатися. І коли я курс робила по цінностям, я для себе виписувала те, що для мене важливо. І для мене стало таким дивним відкриттям те, що мені важливо, щоб я вважала життя грою, в яку можна грати. І коли я життя вважаю грою, тоді в мене виділяється величезний ресурс мотивації, натхнення для того, щоб робити. І, відповідно, я почала Впроваджувати у себе в життя звичку вірити і бачити, що життя – це гра, в яку можна зіграти. І це насправді є не позитивне мислення, а в нас працює так мозок, наша ретикулярна формація, яка відповідає за те, щоб довести свою правоту і побачити те, що для нас важливо, якраз шукає наші підтвердження. А отже, коли я хочу машину червоного кольору, я йду по вулиці і її бачу. А отже, так само можна працювати саме з нашими переконаннями, які не є ефективними для нас, які ми хочемо змінити. І, відповідно, я почала для себе виписувати ті моменти у житті, коли я бачила, що життя є грою. Я дивилася на різні ситуації, на різні історії, на різних людей, як у них відбувається, що у них відбувається і що з цього всього я можу взяти. Тобто я для себе обирала ту інформацію, яка мені була важливою. І в цьому всьому, в усій всій цій інформації важливо наступне. Для того, щоб змінити будь-яке переконання, для того, щоб повірити, що може бути щось інше, необхідно знаходити ці докази і дивитися не так, що ага, я вірю, що це існує, а розбирати детально, чому це існує. І насправді для того, щоб змінити переконання, тут важливі дві основні рушійні, проте дуже складні дії. І, не дуже складні, але це здається складним насправді. Перше – це позбутися свого его, позбутися його впливу. Адже коли ми починаємо критично мислити, коли ми починаємо досліджувати і задавати запитання, а чи правда в те, що я вірю, це викликає в нашого его бурю сумнівів, тому що як воно може бути неправим, як воно може піддаватися сумнівам. А відповідно виникає внутрішній конфлікт між тим, щоб дізнатися правду і слідувати в те життя, яке мені хочеться, в якому мені хочеться бути, а з іншої сторони розуміти, що я все ж таки правий. І це перший виклик, який перед нами існує у цьому аспекті, коли я змінюю переконання. І другий виклик, він стосується постійного повторення і знаходження тих доказів, які мені можуть бути як апеляцією проти мого переконання. І, відповідно, це другий виклик, який насправді проходять не всі. Адже ми щось починаємо, але з часом закидуємо. Але якщо ми знаємо, для чого це робимо, якщо ми знаємо, куди ми йдемо, ким хочемо стати, в що ми віримо, що ми хочемо повірити, в що вірить та людина, якою я хочу стати, то тільки тоді ми Ми можемо нащупати і зрозуміти вектор, яким нам варто йти, яким нам слідує йти. І, відповідно, на поверхню піднімаються ті стратегії, які для нас є ефективними. А отже, стратегія постійного записування і знаходження тих аргументів, які є за наше екологічне вже нове переконання, має бути на першому плані. Вона виходить на перший план. Адже тільки тоді ми змінюємося. І тільки тоді змінюється життя. Адже те, де я зараз є, це вся, знаєте, як вижимка того досвіду, який в нас був до цього часу, в який ми вірили, якому ми слідували, про що ми думали, коли ми бачили світ, бачили людей навколо, бачили себе. І все це створює насправді нашу реальність. І тут немає нічого магічного. Тобто, якщо я вірю, що я не цінна, то тоді я в ситуаціях буду бачити і підтверджувати те, що я не цінна. Проте, якщо я розумію, що це, скоріш за все, неправда, то тоді я буду шукати підтвердження, які мені допоможуть повірити в те, що це неправда, і знайти інше переконання, яке буде для мене ефективним. І так стосується всіх сфер життя, абсолютно. І тому кожен рівень, на якому ми зараз знаходимося, це квінтесенція того досвіду і тих переконань, які до сьогоднішнього дня рухають нашим життям. Сьогодні була тема про переконання. Як вам? Мені здається, це буде вже третій small talk такий, але насправді мені подобається цей темп і подобається те, чим я зараз займаюсь. Тому всім до нових зустрічей!